Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні ми поговоримо про українців, які виїхали за кордон і приїжджають в Україну в пошуках медицини. Фактично, ми поговоримо про медичний туризм. У звичній конотації під медичним туризмом у нас розуміли лікування за кордоном. Тобто українці виїжджали за кордон для того, щоб пролікуватися. І нам часто це продавали як ефективну і успішну модель системи охорони здоров'я західних країн, не тільки західних, в тому числі Ізраїля, можливо, Австралії. Ось. І цим часто спекулювали, і для нас це був дороговказ, це такий був маяк, який нам сигналив, куди нам потрібно йти. Але поки мова стосувалася якихось поодиноких окремих випадків людей, які були заможними і мали можливість виїжджати, так, то нам західну медицину представляли як зразок. Але як тільки в, на захід виїхали мільйони українців, не будемо там сперечатись скільки, хто каже три мільйони, хто каже п'ять, хто каже вісім, але мова йде про мільйони українців, так з'ясувалося, що медичний туризм, він отримав зворотній вектор. Люди з невеликими статками почали повертатися в Україну. І важливо, на чому я хочу зробити наголос, що для них недоступна державна медицина там, на Заході. В Німеччині, в Австрії, в Великобританії, в Великій Британії, в Іспанії і так далі. Недоступна бюджетна медицина, хоча якби право користуватися у них є. Причина – це листки очікувань, черги по три місяці, по шість місяців. Ось. І вони приїжджають сюди для того, щоб отримати медичну допомогу, але в приватному сегменті, в приватному секторі. От я на цьому хочу наголосити взагалі момент, що люди з України, українці приїжджають, тікають від бюджетної медицини, і тут вони лікуються в приватній медицині, тому що це з цього дня на цей день. Статтю, яку я сьогодні хочу проаналізувати, написала Олена Черненко, засновник та генеральний директор Медкапітал Груп. Стаття називається «Українці у пошуках медицини». Дуже гарний аналіз. Я зупинюся тільки на тих моментах, які для мене цікаві, які я вважаю підсвітити, тому що у нас, я хочу нагадати, Уляна Супрун і всі ці реформатори, вони нам будували бюджетну медицину за зразками, за лекалами західних країн. Але як з'ясувалося, що мільйони українців чомусь не можуть доступитися добитися медичної допомоги за бюджетні гроші на Заході. Значить, щось там не так, очевидно. І я зачитаю коротко головні там вимоги і недоліки. Вони дуже лаконічно і коротко сформульовані Оленою Черненко. На відміну від цього, в багатьох країнах за кордоном запис до лікаря в нетерміновій ситуації може тривати тижнями чи місяцями. Графік роботи більшості медзакладів обмежується стандартними робочими годинами, а у вихідний, у вихідні дні прийом мінімальний або відсутній. Приватна медицина у класичному розумінні може бути малодоступною або взагалі практично відсутньою. Це теж важливий момент. Виявляється, на Заході ще й проблеми з приватним сегментом. Наприклад, у Канаді медзаклади приватної форми власності фінансуються майже виключно державою. І загальні правила для маршрутів пацієнта стосуються усіх. Тобто, незважаючи на те, є у вас гроші, нема у вас грошей, скільки у вас грошей, точніше так сказати, тобто багато у вас грошей чи мало, загальні правила маршрутів чомусь на вас поширюються. Ви не можете самі собі там сформувати свій маршрут. І наступний пункт. Приватне медичне страхування може забезпечувати скорочений шлях до лікарів-спеціалістів та діагностики. Проте воно доступно далеко не всім. І левова частка українців за кордоном приватних медичних полісів не мають. Отже, я а, хочу поговорити про ці феномени і чому вони виникають, і на що ми повинні звернути увагу. У нас насправді дуже багато свободи в сегменті охорони здоров'я, в медичній сфері. І ця свобода пов'язана з відсутністю монополізації. Нам постійно ставлять в приклад медичні палати або медичні асоціації, що на Заході лікар не зможе отримати практику, якщо його не допустила до роботи якась структура самоврядна, як на них кажуть, подібна до громадської організації, яка має повноваження фактично монополіста. Чим це закінчується і чому такі у них виникають проблеми? Тому що всі ці самоврядні організації, вони переслідують фінансові цілі, створюють штучний дефіцит лікарів на ринку праці. В Сполучених Штатах Америки лікарів Явно не вистачає, і причина цієї нестачі, вона полягає в штучному стримуванні насичення ринку медичних послуг лікарями. Тому що лікарі прагнуть до прибутків, надприбутків. Щось подібне відбувається і в країнах Західної Європи. Можливо, там все влада розділяється між державними структурами і самоврядними ініціативами, але самоврядними організаціями. Але ці палати, вони теж підконтрольні уряду, вони не зовсім там самостійно працюють, і також у них є певні там обмеження. В Україні, безперечно, простіше, але я не схильний вважати, що безконтрольність, вона є, ну, флагманом або маяком, на який потрібно рухатися. І ми платимо таку ж ціну, платимо ціну за відсутність самоврядних палат, самоврядних асоціацій, платимо некомпетентністю лікарів. Так, у нас все доступно, це можна зробити з одного дня на цей же самий день, але наведу вам кілька прикладів. В результаті безконтрольного насичення ринку лікарями у нас явне перенасичення відбувається. І в результаті лікарі не отримують достатньої практики, перебуваючи в приватному сегменті. У нас взагалі є лікарі в приватному сегменті там, по одній хворобі. Мені розповідали стоматологи приклади, коли один терапевт-стоматолог за місяць ставить чотири пломби. Чотири пломби за місяць. Те, що, в принципі, може робити там лікар за дві години роботи, там, чи за три години роботи. Ось, тобто це, ну, явна професійна деградація. Тому, коли ми а, говоримо про м, таку доступність в Україні, ми повинні розуміти, яким чином ця доступність досягається. А у нас теж багато є зворот, проблем, які представляють зворотну сторону медалі. Ми повинні це розуміти. І найголовніше, що я хочу сьогодні сказати, це те, що ми маємо кращу систему навіть зараз. Не тому, що її реформували у дві тисячі сімнадцятому році Уляна Супрун і також там кілька її попередників, а тому, що навіть Уляні Супрун не вдалося доламати цю систему. Не вдалося доламати ту систему, тому у нас існує цей медичний туризм, коли люди їдуть з заходу до нас в Україну лікуватися. Це надзвичайно важливо розуміти. І тут ми зіштовхуємося ще з одним моментом, який потрібно там проговорити. Ми постійно нарікали на радянську модель. І говорили про те, що це бездушна, як казав Лінчевський, антигуманна система, яка не давала там право вибору і так далі. А от, а на Заході там все навколо людини крутиться, людиноцентричність. Але ми зараз чітко бачимо, що чомусь західна людиноцентричність примушує пацієнта в черзі очікувати три місяці або шість місяців навіть так. Я не можу зрозуміти, в чому тут людиноцентричність західної медицини. Тобто ця людиноцентричність, вона позірна, вона удавана. І насправді за ширмою людиноцентричності стоїть корпоративний егоїзм, ринкові шкурні інтереси, намагання побільше заробити, штучне обмеження кількості лікарів, підтримання високих цін, тому що чому ж, ну, якби існує питання листів очікування. Це штучне підтримування високих цін на медичні послуги. Це важливо розуміти. Отже, коли у нас організовували всю цю реформу, нам постійно представляли як радянську модель антигуманну, популістичну і так далі. Ми повинні розуміти, що медицина була флагманом Радянського Союзу і комуністичної моралі, і вона була тією сферою, якою намагалися представити переваги соціалістичного ладу і комуністичного напрямку. І говорила про те, що подивіться, як у нас вирішено питання з охороною здоров'я. І це не було штучним, надутим, це було реальним, безперечно, теж має свою зворотню сторону медалі, тому що рабській країні потрібні були здорові раби, і ці люди, в яке вкладалися гроші, вони потім використовувалися як витратний матеріал. Це зворотня сторона медалі. Але це говорить про те, що те, що нам дісталося у спадок, не означає, що ми маємо його все зруйнувати. Ми повинні відкинути радянську модель рабства, але оцю турботу про людину і негайне там лікування, і доступність, і дешевізна послуг або медичної допомоги – це те, що ми повинні залишити в нашій країні. Тому це те коротко, що я хотів би сказати сьогодні по цій статті, і ще раз наголосити, що медичний туризм у нас, виявляється, змінив свій вектор. Тепер під медичним туризмом розуміється приїзд в Україну на лікування наших громадян. Вони роблять рекламу. Я знаю вже зараз, навіть під час війни, незважаючи на обстріли, сюди приїжджають іноземці також лікуватися, тому що тут швидше і дешевше, це важливо. А, але поки що а, є якийсь сегмент якісної медицини, яка не поступ, який не поступається, не поступається Заходу. А, хоча м- не можна не бачити тенденцій до загальної деградації взагалі охорони здоров'я. І головна причина – це зниження якості підготовки медичних кадр, медичних кадрів. Одна із причин – це, звичайно, безконтрольне насичення ринку. Ринок медичних послуг не є гумовий, він не може розмістити там всіх бажаючих. І природне оце регулювання, стихійне регулювання, воно також має недоліки і небезпечне. Про це ми повинні пам'ятати. Дякую от Олені Черненко за цей матеріал. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.